Розглянути куб, за допомогою символів записати лінії перетину вказаних площин. Ось перед нами куб, а ось ті площини, лінії перетину яких нам потрібно записати. Ось перша пара площин. Перетин площин позначається ось так. Ось, переріз. Дорівнює. І дивимось на сам куб. Чому площина тільки трьома буквами позначена? Ось, наприклад, А, Б, С. Насправді це ж площина квадрата А, Б, С, Д. Три букви, тому що з аксіом відомо, що площина визначається трьома точками. І достатньо взяти три точки. Цю площину можна було би написати не А, Б, С, а А, Д, С, наприклад, А, або А, Б, Д. От будь-які три точки. Ну, отже, це нижній квадрат і інша площина А, А1, Д1. А, А1, Д1. Отже, оцей передній фронтальний квадрат. Яка в них лінія перетину спільна нижнього і оцього переднього квадрата? АД. Отже, перетин площин є лінія АД. Записали. Дві інші площини. Ось, перетин записуємо, дорівнює. Тепер Б, Б1, С1, Б, Б1, С1. Це ось та задня площина невидима. І інша площина С, С1D. С, С1D. Ось. Тобто правий квадрат. Задня площина із правим, задній квадрат із правим оцим квадратом, по якій лінії перетинаються, чітко видно, що по лінії С, С1. Отже, С, С1. Ось таке завдання.